Всім привіт! ми розпочинаємо нашу нову рубрику Новинні Плітки, де ми раз на місяць будемо обговорювати новини у сфері внутрішнього переміщення в цілому постраждалого населення, які відбулись за останній календарний місяць. Так, і хочу додати, що всі наші розмови і обговорення і ставлення до чому ми так і назвали плітки, така наша внутрішня назва новині. Тому що ми будемо не тільки констатувати певні факти, новини, можливості для внутрішньопереміщених осіб і взагалі, що робиться там, зробили за останній місяць, але й говорити про своє ставлення до цього, як ми це оцінюємо, наскільки там позитивно, негативно, або взагалі без таких оцінок, а як певну. Не знаю, в іншому ракурсі. Uh -huh. І все це буде базуватися на нашому інформаційному бюлетені, який наша організація Чудова команда готує кожного місяця. А ви можете знайти його і на наших всіх ресурсах майже це і Фейсбук, і сайт групи впливу в розділі дайджести. там є і зібрання. ми додамо це в описі до відео, аби вам до відео в описі до цього подкасту, аби вам не потрібно було довго шукати саме випуск, який був за жовтень 2022 року. А ще класно, ви можете нам написати на пошту, що ви хочете підписатися на наші новини, на нашу розсилку. І якщо ви це зробите і залишити вашу електронну пошту, ми обов'язково вам будемо надсилати ці бюлетні, і ви а, отримаєте його раніше ніж ми обговоримо їх. Так, тому у вас є дві опції е, класні або читати це, або слухати нас аудіо, але при цьому мати певний бонус, тому що, як я казала, не тільки факт, але й обговорення його і ставлення, і взагалі оцінка, і на що це роблять. Тому Абсолютно. давайте починати. Окей. А перша новина, яку ми хотіли обговорити в розділі допомога пільги і компенсації, звучить наступним чином, що прийнято зміни до порядку надання допомоги на проживання переселенцям. Зокрема, запроваджено вибіркові перевірки місця фактичного проживання внутрішньо переміщених осіб. Якщо чесно, коли я просто е, чую слово перевірки, мені вже некомфортно. Я не люблю це слово перевірки. Я розумію, що далі там є певний контекст, е, і навіщо це робиться. Але в принципі, коли я чую про перевірки людей, мені вже це не подобається, я вже починаю до цього ставитися так. Ну не знаю, як сказати правильно, негативно. — напружено. напружено я б так. Е, ну і дійсно, якщо далі розглядати, це така новина напружена. Я б сказала навіть більше, мені здається, всі по-перше, ми достатньо раптово побачили в новому тексті постанови ось ці зміни, тому що ми очікували ну саме в жовтні місяці нову редакцію постанови про допомогу на проживання, але очікували з інших причин, тому що мали бути внесені зміни, якими продовжується можливість подати заяву до 1, -го 1 -го грудня, і це дійсно внесено. що тепер ті, хто звертались через дію і не отримали виплати ще навесні. 2022 року можуть це зробити, але вже не до 1 жовтня, а до 1 грудня. І ми дійсно очікували цю постанову, аби нарешті можна було чітко сказати, що ось є текст, управління мають приймати. Тому що, як не дивно, було два тижні, і навіть тут така інсайдерська інформація. Думаю, власне, ви прийшли в нашу рубрику за цим. Навіть саме міністерство ну умовно забулося про те, що на розгляд уряду не були винесені зміни, і це відбулося після того. Як пані Верещук потрапила на гарячу лінію, поговорила і з'ясувалася, що оп, а постанова не прийнята, і тоді оперативно це прийняли. Але суть навіть в іншому. Ми дійсно дуже неочікувано побачили цю новину про перевірки, і у мене відразу була така реакція: Вітаю, ми повернулися в 2016 рік, тому що. Переселенці умовно з досвідом, ті, які перемістилися у зв'язку з подіями починаючи з 2014 року, добре пам'ятають 2016 рік, коли масово почали скасовувати виплати, перевірки розпочалися дуже масово на списки Служби безпеки України, масове скасування, що тебе не було за місцем проживання. Це така передумова, але у нас був, мені здається, Процес судовий. У нас я маю на увазі в громадськості декілька організацій, займалися цим питанням і Донбас-Сос і право на захист. І я, зокрема, тоді працювала ще в Донбас-СОС. Ми декілька років оскаржували окремі положення цієї постанови, і в результаті ну, дійсно ці пункти були скасованими. Якщо ми зайдемо на там, редакцію постанови за той період, 365, яка встановлювала перевірки ще для. Тих виплат, умовно кажучи, ці пункти були скасовані з тим обґрунтуванням, що вони є незаконними, неправомірними, і, взагалі, така вимога не встановлюється на рівні закону. І власне, вітаємо в жовтні 2022 року. Ми знову говоримо про перевірки. Так, дякую. Це <реш> була така прям історичний екскурс. <реш> ну, дійсно. Події. Я єдине, просто можу, ну, не знаю, як, додати до того, що ти сказала. Що дійсно це іноді, ну це не перший випадок, коли ти чекаєш одну постанову з одних подій, а якось так трапляється на якомусь кроці, коли <реш> ці тексти там погоджуються, відправляються там і. Рішення приймаються, там іноді випливають якісь такі штуки, які ти як. Ем, заховали. заховали — Як ну ти взагалі не очікуєш, що там може таке виплисти, і це неодноразово не відбувається цього разу також. Ем, можу сказати, що е, з однієї сторони я типу розумію державу, е, в якому плані. Що суми, хоча ми розуміємо, що виплати там ну, 2 тисячі гривень, 2000, 2000 і 3 тисячі на людину з інвалідністю або дітей? А, якщо це все разом порахувати кількість там, людей, які отримують, суми дійсно великі. А, якщо, це одна справа. Я розумію, що коли, ну, в мене така думка, коли держава починає а, вносити такі, а, таку регуляцію, вона ніби хоче зекономити. Для мене це завжди сигнал для того, що типу, держава тепер хоче зекономити на своїх громадянах у таких виплатах. З іншої сторони, для людини, яка отримує 2 тисячі гривень і бачить 2 тисячі гривень, а не ті там, мільйони, так, які бачить держава, коли ну, вся ця сума. Робить разом, перерахунки, перерахунки по областям. То для неї вона така. Та що ж це таке? За цих 2000 гривень ще будуть мене перевіряти. Тобто це перевірка, це, я не знаю, чому сказали, це мається на увазі, що соцслужби певного там громади можуть прийти за адресою. Вказана в Довідці. В довідці так, за такою. І перевірити, чи дійсно там людина проживає, знаходиться. Якщо людина відсутня, вона має протягом 10 днів uh -huh. з'явитися в соцзахист і підтвердити, що ні, вона в цьому місті. І типу я тут, нікуди не поїхала, і виплати отримую законно і маю на них право. А... Але для людини, яка отримає цих дві тисячі гривень, проходити весь цей ну чесно не дуже приємний це. Принизливо певно міру. міру. Давай говорити відверто. Ти це проводиться м, працівниками органів соцзахисту населення. Має проводитись. Mm, Ми до речі, ще проговоримо про законність, бо є один дуже цікавий момент, ще з історії пандемії. Я це так назву. Тобто, працівник органу соцзахисту населення отримує перелік тих, до кого він має прийти. Він а, витрачає свій робочий час. Це все відбувається в робочий час. Я, як нормальна людина, у більшості випадків також працюю, правильно? Ну, тобто, гуляю. що ми говоримо про дорослих так. людей, діт діти там в дитячому садочку, в школі. Ну, звісно, ми розуміємо, що зараз воєнний стан, і а, ми по різному зараз і працюємо, і навчаємось, але тим не менше, це все-таки втручання в твоє приватне а, життя. І до тебе приходять, перевіряють, дома чи ти не дома, Потім тобі треба відпрошуватись з роботи умовно, і ти доводити, що ось я. Ну це в моїй концепції світу це не ок. Тому що є абсолютно інші підходи в 2022 році для того, аби відслідковувати адекватно призначення цих виплат і правомірність їх здійснення. Тому ми проти, і можна дати ремарку. Що... Мені подобається наша однозначна констатація. Але знаєш, я тут вибач, перебила про ремарку. А ми це виклали в нашому зверненні, яке направили. Це якраз. Була моя ремарка. ну окей. О, вибач, все, давай віддаю слово на ремарку. Ну, Бо я робила вступне слово, що ми проти, і це своє проти. Ми визначили у зверненні коаліції організації. Угу. Так Я не помиляюся. Це ж було що. Все вірно коаліція. коаліційно. Організація, які опікуються захистом прав внутрішньоприміщених осіб, де якраз все це дописали, що ми проти, чому проти. І там є якраз всі ці аргументи, про які говорила Марія на початку про 2016 рік, про судове рішення. Ось. І тому, якщо вам цікаво, будь ласка, зайдіть, прочитайте, ознайомтесь, зрозумійте, чому ми проти. І... і навіть скажу більше для того, аби не бути тут багатослівними, що ми тільки проти, ми зі свого боку готові якраз робити напрацювання і обговорювати зокрема з міністерством соціальної політики те. Як має адекватно виглядати політика щодо внутрішньо переміщених осіб, що треба врахувати, і в цілому ми насправді стоїмо на тому, що можливо, це зараз для когось буде, навіщо ви про це говорите, але ми говорили про це і до повномасштабної війни, і говоримо зараз, що виплати допомоги соціальної підтримки мають бути зваженими і надаватись тим, хто дійсно її потребує, а не всім. Звісно, за цей Період вже було скорочено коло осіб, яким виплата здійснюється, тому що на початку давали всім внутрішньо переміщеним особам, потім скоротилось це до переліку територіальних громад. Але тим не менше, я більше говорю про те, що ми готові напрацьовувати і говорити, які а, засоби регулювання а держава має все таки регулювати. Ми тут однозначно 100%. стоїмо на цьому, але це має бути не дискримінаційно враховувати а, всі норми закону України. Людини, Абсолютно. і тут я можна зроблю таку заманушку. Буду казати, що якщо у вас є ідея, як можна, скажімо так. Покращити Покращити цю ситуацію, які я не за або навпаки, ви за перевірки і у вас є обґрунтування, чому, або ви проти, і як ви бачите вирішення цієї ситуації. Ви якраз також можете писати або в коментарях, або нам та... на сторінку в Фейсбуці, ну, так, або нам так, персонально. Так тому, будь ласка, діліться своїми думками. Ми обов'язково це прочитаємо і будемо адекватні речі враховувати. Адекватні з точки зору захисту прав людини, гідності і так далі. Ми тут без оцінки і ідея Угу. Думаю, можна переходити до наступної. Так. Ми вибрали також новину у блоці, які стосуються документів. Зокрема, новина звучить наступним чином. Уряд врегулював питання оформлення паспортних документів. Зокрема, передбачається, що в разі неотримання виготовленого паспорта через війну можна буде сформувати електронний паспорт в дії, а звичайний для виїзду за кордон. Можна буде завершити оформлення документів. В іншому територіальному органі Державної міграційної служби, і що процес був розпочатий, або отримати виготовлений в іншому підрозділі чи навіть за кордоном. Ну і звісно, тут іще ряд змін в контексті паспортів, які уряд врегулював і передбачив, звучить класно. Ну, якщо так е читаєш, то в принципі це розширює можливості людини отримати послугу. Яка стосується оформлення документів, ну паспорту, зокрема, правильно? І що тут даються вже різні опції, і я так розумію, що це дуже комфортно для людей, більш постраждалих від війни, які мусили переміщатися, були загублені документи, повернутися в паспортний стіл, так це називається, там, де ми раніше. Давайте забувати це слово, Державна міграційна служба. Так, Державна міграційна служба оформлювала документи, то тепер, я так розумію, це можна зробити. А, якщо є доступ до інтернету і ви є користувачем додатку, порталу Дія угу. а, це можна зробити через Дію, отримавши електронне, але я так розумію, що все рівно краще, окрім електронного, щоб був і. Як це назвати? Ну, паперовий, паперовий. Навіть. І, що думає, це формі що картка да, так. то я думаю, чи можна так казати паперовий, але не знаю, матеріально. Так, <сіст> але що я вам скажу, дуже важливо розуміти, ці зміни ще не набули чинності, попри те, що постанова опублікована, і навіть спеціально поки Віка розповідала, перевірила а, чинність. Набрання чинності відбудеться 17 листопада. Тому якщо ви слухаєте нас 17 листопада або пізніше, то вони вже набули. Будуть чинності, якщо трішки раніше, то відповідно враховуйте цей момент, але це дійсно має запрацювати в Державній міграційній службі, і я тут з тобою Віка погоджуюсь однозначно, що це дуже позитивні речі і так людиноорієнтовані, мені здається, тому що це дійсно спростить, і особливо тим, хто оформляв паспорт раніше, переїхав, тепер забрати не може. Це все дійсно відбудеться спрощено. Але я вам скажу навіть більше, ми зачитали. Одну новину, але в жовтні місяці я б так сказала, Державна міграційна служба дуже сильно постаралась напрацювавши, ну і насправді уряд України, Уряду. тому що Там багато Кабмін приймає так. Багато новин стосується саме оформлення паспортів. Ми говоримо і про продовження строки дії паспортів, і посвідок на проживання іноземців осіб без громадянства. І стартував експеримент щодо отримання посвідчення особи на повернення в Україну. Це річ, мені здається, я б на це також акція. Зентувало увагу, бо це дуже-дуже довгий процес, в якому були включені наші колеги з громадського сектору і які активно просували необхідність вирішення цього питання, аби за кордоном було легше нашим громадянам, які були вимушені тікати з окупованої території через Росію і далі треті країни, повернутися в Україну. І нарешті у нас є певне рішення. Ми дуже сподіваємося, що це буде працювати ще. Простіше, ефективніше, і для людей не буде становити ніякої проблеми отримати паспорти, але будемо слідкувати за реалізацією. Так, бо я ще хотіла сказати, так як це е, в дії, ну, я до цього ми говорили про паспорти, в дії це ще не запрацювало, е, то ми будемо слідкувати, бо е, чи наскільки воно гарно все працює, ну, я думаю, що ми зможемо через певний час зрозуміти якість надання цих послуг. І якщо що, будемо вам повідомляти, наскільки ці послуги, бо вони там трішки різні, наскільки вони дійсно ефективно і нормально злагоджено працюють. Тому і я скажу навіть більше, якщо у вас є інформація, якраз про. Те, що це не працює В майбутньому, так, так в, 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 Ну, про ті зміни, в, які набудуть 17-го, а інші, які вже набули Ой. відповідно, що це не працює, або є певна проблематика. Ви можете звертатися або до нас, або до наших партнерських організацій. Ми також в описі до відео дамо контакти. Тих, хто профільно працює по окремим істем, і тому будемо вирішувати, намагатися я б так сказала, бо ми не орган державної влади, все таки, але будемо намагатися передавати органам. Так, для вирішення, абсолютно. Так, а, ідемо далі. Угу. А, У нас мені здається дуже важлива ініціатива, яка актуальна, це законодавча ініціатива. Тут проговоримо, що у нас є, мені здається, дуже класна рубрика. Я рада, що ми вже багато місяців її робимо, за якою стоїть тотальна робота, величезна робота, але. Вибачте, Ви бачите, величезна робота, щотижнева рубрика. Але якщо ви зайдете, подивитись там тексто, насправді ну, дуже мало, це короткі так. повідомлення про ці законодавчі. Чи ініціативи, які є в країні, які в більшості випадків стосуються постраждалого населення. Але тексту насправді дуже мало. Тобто, коли людина заходить, читає, думає, ну просто класна публікація. Але знаєте, там багато роботи, аналізу, узагальнень і скорочень для того, щоб це було все зрозуміло і. Швидко. Тому дякуємо всім тим, хто робить цю роботу Олесі і мені, Точно. ну і, звісно, Тані, вікі Саші, які долучаються до цього процесу. Така хвилинка подяки. Ми говоримо з вами про законодавчу ініціативу щодо використання пішоходами світлоповертальних елементів. Я завжди думала, що просто світловідбивні, але угу. світлоповертальних елементів в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості. Ось така ініціатива є в парламенті парламенті І мені здається, вона варта уваги, дуже варта. І актуально. Бо на сьогодні, коли ми це записуємо, і трішки раніше, ми живемо а, в момент, коли, на жаль, а, електроенергія, світло. Зокрема, ми знаходимося в Києві, тому можемо говорити про Київ, що відсутнє, іноді за графіками, іноді без графіків. Але ми розуміємо, що влада економить електроенергію, тому на вулицях Києва і інших міст, тому це стосується я думаю, всієї України. Економлять світло, не працюють ліхтарі дуже часто там в містах, не працюють світлофори. Так. А, і зараз, взагалі, а, темніше, дуже рано. рано. І, так, і для нашої безпеки а, потрібно носити світло. Відбивні елементи, не світлоповертальні запам'ятати. Або одяг, який має такі елементи. Я тут навіть більше скажу, тут трішки процитую наш вже матеріал угу. про те, що передбачається законопроектом, що в темну пору доби, чи в умовах недостатньої видимості необхідно буде використовувати якраз світлоповертальні елементи, стрічки, наклейки, жилети тощо, або одяг, який має світлоповертальні елементи. І тут ми робили примітку про те, що аналогічна норма вже є в постанові уряду про правила дорожнього руху, тобто ми вже на рівні постанов зобов'язані це носити. А статистика говорить якраз, краще, на жаль, при великий жаль, а збільшилась кількість ДТП за участю пішоходів та авто, і збільшилась кількість летальних випадків. І це все дійсно пов'язане з вечірньою. Часом з темним часом, і що просто водії не бачили а, пішоходів, бо ну, не видно, і зрозуміло, тут дуже багато ролі ще грає а, швидкість, і ми не забуваємо, що ми зараз звертаємось не тільки до пішоходів, які, будь ласка, а, а, купіть щось або жилет, або стрічку, там, все, що вам сподобається, і ви знайдете. А з іншої сторони, до водіїв все ж таки а, притримуватися швидкісного режиму. Uh, і тоді все має бути більш-менш нормально. Я знаю, в цю підтримку згадала, що я, як та сварлива жінка, uh -huh. сьогодні uh, за руку схопила дівчину на переході, вона в телефоні йшла на червоне uh -huh. світло, а я йшла достатньо О, сьогодні. Такі. Ми записуємо в день, коли достатньо така похмура була. Це сонце було. А, вибачай, це вчора було. А, вчора це вчора так. була похмура погода. Yeah. А, ось так от, коли ти запрацьовуєшся, в тебе вже два дні разом. А, от була вчора похмура yeah. погода, вчора і я так. дійсно прям ловила за руку, тому що майже не видно. І вона на червоне світло йде. І друге, в той же день я а, стукала по машині, яка їде. Не там, де має їхати, і не тоді. Ну тому це знаєте, такий приклад. Я себе обклеїла зараз усіма світлоповертальними елементами, і ніби ми посміхаємось, сміємося, можливо, вам це навіть чути. Але тим не менше, це дійсно дуже важливі речі, бо, зокрема, я повертаючись додому нічого не бачу. Я так скажу, що нас і так вистачає проблем в країні, які важко контролювати. Ну, типу, впливати mm -hmm. на них, так. Але ця. Історія, ця проблема, вона більше підеться контролю нашому, Абсолютно. нашій дисципліні. Тому якраз це той випадок, де ми можемо зменшити кількість поганого. Я не знаю, як сказати, кількість таких травм і випадків поганих. Це в наших руках, тому, будь ласка, це ніби реклама тим людям, які продаються всі ці. Але, штуки. тим не менше, я тобі скажу навіть більше про що я подумала. Купіть зараз, бо я впевнена, потім буде дорожче, як тільки ну, законна буде чинності, бо всі масово поваляться купувати. Ну, це мій прогноз, звісно. І я не хочу нікому набивати ціну, але це насправді те, що рятує життя. Я б це так завершила. І у нас насправді все по тим новинах, які ми хотіли б говорити. Але я закликаю з Вікою зайти вас на наш бюлетень. Там ще більше матеріалів, не тільки новин, а й ми також даємо посилання на різні аналітичні документи. Якраз те, що ми згадували про законопроект тижня і про велику аналітичну роботу. А більш глобальною частиною є якраз підготовка аналізів різних проєктів або різних ініціатив. Ви це теж в. Бюлетені знайдете, як і заяви, звернення, різні посилання на подкасти і допомогу. Тому закликаємо заходити, дивитись і слухати наші новини, не просто новини. Так, дякую. В принципі, все, річка, все сказала фіналь До зустрічі у наступному місяці.